Всім привіт! З чим у вас асоціюється початок осені? Для багатьох батьків чи студентів це надзвичайно хвилюючий час – початок навчання. І якщо раніше основне, що купували батьки, це різноманітні зошити, карти та ручки з олівцями, то зараз основним інструментом для навчання є ноутбук. Ноутбук – це універсальний інструмент, що дозволяє шукати інформацію, створювати презентації. З ноутбуком можна вивчити редагування фото, відео, програмування і навіть три де-моделювання. Цей інструмент має покривати всі ці завдання, мати чудову автономність, витривалий корпус та продуктивність за розумні гроші. І щоб спростити вам цей складний вибір, ми підібрали п'ять ноутбуків від різних брендів, які трохи відрізняються один від одного характеристиками, що дозволить вибрати необхідний девайс вам чи дитині. Погнали! Починаємо з ASUS Vivobook п'ятнадцять. Компанію ASUS не потрібно представляти зайвий раз. Це один з лідерів серед виробників ноутбуків чи комп'ютерних комплектуючих, який за роки свого існування навчився створювати не тільки преміальні моделі, але й доступні з чудовими характеристиками. Модель, що потрапила до нашого рейтингу, має процесор Intel Core ай п'ять тринадцять тридцять п'ять ю, і це десятиядерний чип, який оснащено двома продуктивними ядрами та восьми енергоефективними, що дозволяє чудово розподіляти навантаження та економити заряд сорока двох ват-годин батареї. тринадцять тридцять п'ять ю має вбудовану графіку Intel Iris Xe, що дозволяє пограти в невибагливі ігри та працювати як з відеомонтажем, так і три де графікою. І надзвичайно важливим показником для ноутбуків із вбудованою в процесор графікою є оперативна пам'ять. І ASUS надає користувачам моделі ікс п'ятнадцять нуль чотири ві ей шістнадцять гігабайт оперативки стандарту ді ді ар чотири разом з накопичувачем на п'ятсот дванадцять гігабайт. Це дійсно гарна конфігурація, якої вистачить для різноманітних задач. VivoBook п'ятнадцять має п'ятнадцять і шість дюймовий ай пі ес Full ейч ді екран, що може розкриватись на сто вісімдесят градусів для комфортної роботи як за столом, так і на ліжку чи на колінах в парку. Не можна не відзначити увагу ASUS до матеріалів корпусу, антибактеріальне покриття поверхні, порт ю ес бі сі та три порти ю ес бі А, два з яких стандарту ю ес бі три два Gen один. І до того ж, порт ейч ді ем ай. VivoBook п'ятнадцять – це чудовий робочий ноутбук, що не обмежить своїх покупців. Йдемо до наступного ноутбуку в нашому рейтингу Acer Aspire п'ять п'ятнадцять. Як і минулий ноутбук, його оснащено якісним п'ятнадцять і шість дюймовим Full ейч ді ай пі ес екраном, і він має набір технологій зображення Acer для динамічної оптимізації кольорів. Серце ноутбуку – процесор ей ем ді Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять ю, що має шість ядер та дванадцять потоків завдяки технології мультитредінг. Це чудове рішення, яке з легкістю справиться навіть зі складними робочими задачами. А за графіку відповідає вбудований джі пі ю ей ем ді Radeon, що дозволяє пограти в невибагливі ігри і повністю задовільнить в задачах, пов'язаних з три де. Накопичувач у моделі а п'ятсот п'ятнадцять сорок вісім ем, що потрапила в наш рейтинг, має об'єм п'ятсот дванадцять гігабайт, а шістнадцять гігабайт оперативки цілком вистачить для робочих задач. Ну і батареї на п'ятдесят ват годин вистачить до восьми з половиною годин роботи без підзарядки. До того ж, Acer надає своїм користувачам технології покращення зображення при Конференція і повний набір для з'єднань U S B Type-C, три U S B A, два з яких стандарту три два Gen один, H D M I та сучасний стандарт Wi-Fi шість E для бездротового підключення до інтернету. Йдемо далі до третього ноутбуку, на цей раз від компанії Lenovo. Цей виробник роками вибудовував свою репутацію та завжди надавав своїм користувачам стильні ноутбуки з чудовими характеристиками. І Ideapad Slim п'ять – це яскраве підтвердження раніше сказаної тези. Він має стильний, тонкий та надійний корпус, де знаходиться два U S B-C порти, два U S B A, H D M I та microSD картридер. А сам ноутбук має екран із співвідношенням сторін шістнадцять на десять, діагоналю шістнадцять дюймів, і це якісна I P S-матриця з роздільною здатністю Full H D. Серце Ideapad Slim п'ять шістнадцять A B R вісім – це A M D Ryzen сім сімдесят сім тридцять U, потужний та енергоефективний чип, який, крім продуктивності в робочих задач, ще й надасть чудову автономність до одинадцяти з половиною годин. Об'єм пам'яті в IdeaPad звичний для ноутбуків в сьогоднішньому рейтингу: шістнадцять гігабайт оперативки стандарту D D R чотири та накопичувач об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайт. Ну і останнє, що варто згадати, це інтерфейси підключення, Wi-Fi шість, підтримка Bluetooth п'ять один. І це дійсно стильний та якісний ноутбук, який вартий вашої уваги. Далі найкомпактніший ноутбук в нашому сьогоднішньому рейтингу RedmiBook Pro чотирнадцять. Цей девайс має вагу один і сорок шість кілограм та чотирнадцятидюймовий I P S-екран з крутою роздільною здатністю два з половиною ка. При тому цей девайс має ще й ємну батарею об'ємом п'ятдесят шість ват годин. Та хочу ще трохи приділити увагу корпусу. Матеріал алюміній, та на ньому ви знайдете два U S B-C роз'єми, один з яких стандарту Thunderbolt чотири, два U S B A роз'єми та H D M I для підключення зовнішніх моніторів. За продуктивність RedmiBook Pro чотирнадцять відповідає процесор Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять двадцять U з інтегрованою графікою A M D Radeon. Цей пристрій має модифікацію пам'яті шістнадцять гігабайт оперативки та п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувача, а за бездротові інтерфейси відповідають Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять нуль. RedmiBook Pro чотирнадцять – це вибір для тих, кому потрібна компактність, надійний корпус і якісний екран разом з чудовою автономністю. І нам залишилось оглянути в нашому рейтингу лише один ноутбук Dream Machines R G тридцять п'ятдесят п'ятнадцять. Його особливість – це ігрова направленість. Процесор Intel Core i п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H, який працює разом з дискретною графікою GeForce R T X тридцять п'ятдесят з чотирма гігабайтами виділеної відеопам'яті. Цей ноутбук дає можливість пограти навіть в вимогливі ігри на середніх параметрах графіки. Екран тут також може здивувати. Це п'ятнадцять і шість дюймова W V A матриця з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Dream Machines R G тридцять п'ятдесят п'ятнадцять – це недорогий ігровий ноутбук. Набір інтерфейсів підключення також здатний здивувати, два з яких стандарту три два Gen один, ю ес бі сі порт і ейч ді ем ай два один, а за підключення до інтернет-мережі відповідає гігабітний LAN-порт і модуль Wi-Fi шість. Так, на відміну від інших ноутбуків в нашому сьогоднішньому рейтингу, цей девайс має більшу вагу, товщину та батарею на сорок сім ват годин, яка надасть непогану, але не рекордну автономність. Модифікація пам'яті стандарта для ноутбуків сьогоднішнього рейтингу: шістнадцять гігабайт оперативки стандарту ді ді ар чотири та п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді накопичувача. Цей девайс чудово підійде для людей, які планують займатися відеомонтажем, роботою з три ді і ще й пограти в онлайн-ігри, де наповну розкриється ста сорока чотирьох герцовий екран. На цьому ми завершуємо наше відео. Вибирайте свій ноутбук на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!